Ой, накатаю. Хочу. Униз, униз, униз. Мимо сосен і беріз. Мимо сосен і беріз. Я веду, веду, на поводу. Бо з гори санчата мчать, на гору не хотять.
Я лечу, я лечу, лечу, лечу.
Накатай.
Накатаюсь досхочу.
Все.
Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Мимо сосен і беріз, на галяві зупинився.
Я веду. Я веду.
Саночки на поводу. Бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять.
Молодець.
Я лечу, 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 накатаюсь досхочу.
Все.
Усе униз, униз, униз.
Мимо.
Мимо сосен і беріз. Мимо сосен і беріз.
На
галяві зупинився.
Я веду.
Веду, веду, веду. Саночки на поводу.
Бо з гори. Бо з гори.
Бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять.
Молодець.
Я вису, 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 я катаюсь досхочу. Усе униз, униз, униз.
Мимо.
Мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз. Я галяві зупинився. Я веду, веду, веду. Саночки я поведу. Там з гори санчата сидять, та я гору я хотять. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз, на галяві зупинився. Я веду, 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 санчата на поводу. Бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять.
Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз, на галяві зупинився. Я веду, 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 саночки на поводу. Бо з гори санчата А на гору не хотять.
Молодець.
Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз. На галяві зупинився, я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять.
Супер.
Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз. На галяві зупинився. Я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять.
Молодець.
Хочу, я лечу, лечу,
Я лечу, лечу.
лечу.
Накатаюсь,
Накатаюсь
досхочу. Досхочу. Все.
Все
Униз, униз, униз.
вниз, униз,
Мимо сосен
мимо сосен
і беріз.
і беріз.
На галяві
На галяві
зупинись. Я веду, веду, веду саночки на поводу,
Я веду, веду, воду,
бо з гори
гори
санчата
санчата
мчать, мчать. Кажи, мчать,
мчать,
а на гору
на гору
не
не
хотять. Молодець.
Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Усе униз, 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 мимо сосен і беріз, мимо сосен і беріз.
Не спіши.
На галяві зупинись, я веду, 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 саночки на поводу. Бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять.